Зараз хочу запросити на сцену один з моїх улюблених колективів – вокальне тріо 3D. Місто Волочиськ, композитор Цезар Зулковський.
Доброго, гарного вечора вам, наші любі глядачі, слухачі. Найщиріші вітання від Волочиська вам, тому що в Волочиську працювала довгий-довгий час наша Неля Дмитрівна. І вона разом зі своїм чоловіком виручала мене в академічному хорі, який дуже такий був популярний. Я ще й регент академічного такий був у Волочиську. Вони обоє співали там, але тоді ніколи я не думав, що буду мати спілкування з поетесою, яка розтривожить моє серце. Зараз ви почуєте пісеньку на слова Нелі Дмитрівни і зрозумієте, чи можна було якось зупинитися, не пройнятися, не пережити і не видати ті слова на мелодію. 3D – це в Волочиську відомий такий чоловіче таке тріо, якому в цьому році, 8 березня, виповниться 10 років. <laughs> Ми лауреати міжнародного конкурсу, всеукраїнського конкурсу, обласних різних змагань таких. От, чому 3D? Тому що ми три директори. Я директор, який відпрацював 21 рік в дитячій школі мистецтв. Це мій учень, який працював 5 років в школі директором. А це теперішній директор Федір Федорович, <laughs> який продовжує. От, ми були в багатьох дуже містах України. Найщасливішим таким був нам, наша поїздка була в Херсон, ще коли було можливо. Там був міжнародний конкурс, і ми звідти привезли перше місце в змаганні. Ну, а пісні Нелі Дмитрівни, ну, слова самі якісь такі, що ну, заставляють задуматися, розумієте? Заставляють серце спрацювати, думку спрацювати і подумати, як же то зробити так, щоб слова злилися з мелодією. Ви зараз попробуйте оцінити, але тим часом ми хочемо привітати нашу Нелю Дмитрівну з таким Підійдіть.
Хай пишеться і твориться.
Золотяться колося хліба, буйний вітер гуляв в чистім полі, на душі у дівчини журба, на душі у дівчини журба, серце стогне від болю і горя, від болю і горя. Наречений її молодий за Вкраїну пішов воювати, залишив в серці смуток гіркий, залишив в серці смуток гіркий, і просив, щоб його все чекати, його все чекати. Лютий ворог від раті тікав, засіваючи смерть у долини. Наречений у житті упав, наречений у житті упав, це відчуло серденько дівчини, серденько дівчини. І сльоза покотилась гірка, як роса по червоній калині. Маки в полі то кров юнака, маки в полі то кров юнака, а волошки то очі дівчини, то очі дівчини. Маки в полі то кров юнака, маки в полі то кров юнака, а волошки то очі дівчини, то очі дівчини.
Сердечно дякую за такі слова. Їх інакше не можна було не заспівати. Дякую. Дякую. Дякуємо.
Ще заспівають.
Ще буде.
Дай Боже сили нам протистояти, очистить землю від усього зла і щедро воленьку вдихати, щоб Україна вільною була. Доземний уклін мужнім українським воїнам, що боронять нашу землю від ворога на усіх рубежах, бо саме завдяки їм ми маємо можливість зараз насолоджуватись дійством, що проходить в цьому залі. Героям Бахмута. Музика Андрія Лісовського. Виконує Андрій Лісовський. Гусляр.
Познайомилися близько на просторах інтернету, як це зараз в сучасному світі доводиться відбутися. Значить, зустрічі відбувалися в інтернетах, ми вяло обмінювалися відео, вяло обмінювалися розмовами, що, як, що, і раптом зайшла мова про поезію, і ми вдвох загорілися, зразу ж раптово, значить, обмінялися вона своїми поезіями. Ну, я зараз переважну більшість ну, слухаю і патріотичну лірику. Я попросив її, щоб вона мені скинула свою патріотичну лірику, мені дуже вона сподобалася. Зразу ж моментально відбулася наша зустріч, і як результат ну, справжніх відносин українських між чоловіком і жінкою народилося. <laughs> Народилася <clears throat> пісня «Героям Бахмут». До вашої уваги, може хто не знає, український народний інструмент гуслі.
Сьогодні знову бій і день сокіл, устане пекло, вогнище війни, і знову на душі важкий неспокій, постали в герці з ворогом сини моєї України, моєї України. Чи бачили ви Бога з автоматом? Він сяє сонцем, що не в небі, на землі. Броню розтоплює сила, що з розмахом розквітить сон траву у синій грі. Як первоцвіт цвіте, як первоцвіт цвіте. Мій соколе, я огорну тебе ніжно, я крила вирощу, їх вишию на полі, як оберіг я серце подарую, для тебе вогник сяє у моїм вікні. Бо я чекаю, повертайся, я чекаю, повертайся, я чекаю, повертайся, я чекаю, повертайся. Сьогодні знову бій і день сокіл, устане пекло, вогнище війни, І знов на душі важкий неспокій, бо стали враз із ворогом сини моєї України, моєї України, моєї України, моєї України. Я чекаю, повертайся, я чекаю, повертайся. Бажаю тобі творчих успіхів, бажаю, щоб завжди твоя поезія була наповнена любов'ю, щастям, радості, щоб всі твої мрії і плани в майбутньому збувалися.
Дякую.
У мене є пропозиція цей вірш і цю пісню назвати не героєм Бахмут, а героєм України. Повертайся.
Ой, я подумаю. Дякую. А зараз вітайте заслужений працівник культури України, композитор, музикант, диригент, співак, викладач Волочиської дитячої школи мистецтв, керівник академічного хору «Мелос», керівник вокального колективу 3D Цезар Зюлковський. Молоді літа, музика Цезаря Зюлковського.
Мікрофон співає. Мікрофон. Мікрофон.
Наче книгу шукаю дитя мої, щось шукаю, ніяк не знайду, десь згубилися знов літа мої і понесли вдаль долю мою молоду. Журавлями сивими десь обрії линули, канули у вічності бистрої ріки. Не вернуться веснами Зі снігами скреслими, хоч у сни прийдіть мої молоді роки, не вернуться веснами, зі снігами скреслими, хоч у сни прийдіть мої молоді роки. У роках тих буяла моя весна, соловейко співав у гаю, де любилися й сподівалися, і плекали надію на долю щасливу свою. Журавлями сивими десь обрії линули, канули у вічності бистрої ріки. Не вернуться веснами, зі снігами скреслими, хоч у сни прийдіть мої молоді роки, не вернуться веснами, зі снігами скреслими, хоч у сни прийдіть мої молоді роки. Відшуміли літа разом з веснами, цвіт калини осипався вже, та в душі живе світлим вогником те, що в серці так вірно собі береже.
Журавлями сивими десь обрії линули, канули у вічності бистрої ріки. Не вернуться веснами зі снігами скреслими, хоч у сни прийдіть мої молоді роки. Не вернуться веснами зі снігами скреслими, хоч у сни прийдіть мої молоді роки, хоч у сни прийдіть мої молоді роки. Ну, авторка. Дякую, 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 дякую.
І це прем'єра пісні сьогодні. Прем'єра.
Я не можу себе назвати співаком, ще в 3D, то ще там трошки співаю. А сам, ну вибачайте, як вмію, так пію.
А зараз запрошую на сцену відомого подільського композитора. І нехай потім Михайло Петрович мене вб'є, але я скажу все, що я думаю. Композитора, музиканта-віртуоза, співака, диригента, керівника народного ансамблю «Музика і пісні ретро», художнього керівника культурно-мистецького центру «Ветеран» Михайла Люшню і жіночий склад ансамблю «Ретро».
Дорогі друзі, я коли пішла ця розмова про те, що буде табу у нас слухатися сьогодні Неля Нагорянська, стало питання, нам потрібна друга пісня. Одна вже була, а ще одну потрібна пісню. Я перегорнув все табу, перечитав все, передивився, і мені чомусь запало на душу слова «Самотня жінка». Самотня жінка. Довго я думав, думав.
Бувають чоловіки самотні, бувають жінки. Зараз, особливо в цей час, дуже багато жінок самотніх. Яка прийшла в кав'ярню прийшла, сіла за столик, перед нею келих вина, а звуки музики лунають, чарівні звуки музики. І ось вона сидить, зажурена, дивиться по боках, і в неї покотилася сльоза. Я це сприйняв так, як ця жінка втратила свого чоловіка. Можливо, він там захищає Україну, можливо, вже його нема. Там не сказано в цьому сюжеті про це. Тут треба по-різному, як ти сприймаєш це.
Як хто відчув.
Як сприймаєш? Я сприйняв особисто таке. І думаю, все-таки треба зробити пісню, тому що це рідкісна тематика. І взагалі я не бачив такого, що про одну самотню жінку була колись якась пісня. Я вирішив зробити її, а музика все, в кав'ярні все грає, грає і грає. Їй байдуже, хто там сидить за столом, що вона думає, хто вона така. Їй байдуже, вона грає. А ми співаємо. Попробуємо. Це перший раз ми виконуємо.
Прем'єра, да.
Бачите, навіть слова не встигли вивчити, ще, але ми постараємося. Так як розуміють самітніх жінок, жінка жінку, ніхто так не зрозуміє, як жінка жінку. Правда, да? Правда, да?
І ще композитор.
Так.
Ще композитор.
Клен з осінню обнялися, мабуть, що закохалися, і байдуже було п'яни, що на дворі гроза.